Сьогодні у нас праведна неділя, проважаємо Пасху. І я на дворі готую ковбасу на мангалі. А зараз покажу.
Вона зараз ще згорить.
Ковбаса?
Та згорить, не згорить.
Сиджу, пильную ковбасу, ковбаса жарить, пильную її. Щоб вогонь не потух і так далі. Ковбаса вже допекається. Скоро підемо їсти. У мене чуть соплі знову підтикають. Коти чогось на двір не хотіли виходити, сидять в хаті. Тут живуть їжаки. Я кусочок не засняла, як один їжак лазив. Покажу вам. Тут вони живуть. Ой, най там я ж. Далеко-далеко там сидить.
А нам би квітень теплий, теплий, а нам би мирної весни, а нам би чистого всім неба, а нам життя би без війни. А ми тримаємось, як можем, а ми сміємось, як болить. Допоможи усім нам, Боже, і зупини це хоч на мить.
Я покрасила волосся. Ходила в перукарню, зробила мені жовку. Ось таку білу. Отак воно. <clears throat> Отаке собі зробила. Не однотонно накрасила. Томік, тебе нічого не болить, Томік. Нічого не болить тебе. Каже, кусали мене сьогодні. Якийсь котик на мене напав, я аж впісявся. Впісявся від того страху, так. Менше будеш ходити по дворі, може. Ні? Не менше не будеш менше ходити по дворі. А колись тебе покусають, добре, і що тоді буде? Це телевізор, так. Ти дивишся. Діріль шоу? Так, дивимося.
Знаете, вот я, кажется, понял суть вашей проблемы.
Ти дивишся телевізор?
Просто вы очень жадный. Кто я? Вы просто гипержадный.
Врода твоя манила, а її очі кольору ночі, губи як червоний мак. А я хочу, дуже хочу спробувати їх на смак, а її очі Ночі, губи як червоний мак, а я хочу, дуже хочу спробувати їх на смак.
Алло, це я, солодка не твоя, я шоколадка, що розтала на губах.
Люблю щасливу себе. Вона така красива.
Чого? Йди сюди, я ж не бачу, там стала як в порозі. Які широкі? Нормальні? А наш тобі що прилягали? Нічого вони не широкі, якраз добре, з кишеньками. Вони не мають бути прилягати.